Руку вытянь вторую сюда.
А!
Сопротивляйтесь, руку дайте. Не сопротивляйтесь.
Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!
Руку вытянь сюда.
Гляньте, люди, інваліда війни ламають!
Свавілля співробітників поліції на дорогах України продовжується. Пам'ятаєте, нещодавно ми робили відеоматеріал, де співробітники нашої поліції незаконно зупинили водія, ветерана війни з інвалідністю. В подальшому застосовували безпідставно, незаконно відносно нього силу та кайданки. Це при тому, що він наголошував на тому, що у нього є інвалідність. Дмитро свого часу отримав дуже важкі поранення, дуже важке лікування було. Але це не зупиняло наших співробітників поліції, тому що вони знаходились, мабуть, під ефектом ейфорії, безкарності.
Фух. Жорстко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встань.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники.
Нещодавно адвокат Антон Болтик зустрівся з Дмитром, позивний Ямаха. І Дмитро більш детально розповів про дану ситуацію. На сьогоднішній день клуб юридичного захисту водія буде надавати повну юридичну підтримку Дмитру для того, щоб в подальшому ми змогли притягнути до відповідальності даних співробітників поліції, для того, щоб це був приклад для інших поліцейських. Не потрібно вчиняти незаконні дії, не потрібно безпідставно застосовувати силу відносно громадян України, відносно ветерана війни з інвалідністю.
Друзі, усім привіт! Сьогодні дуже цікавий випуск, тому прошу вас підтримати цей випуск, написати свої коментарі, обов'язково розповсюджувати, тому що ну, це такий інсайт, який нам вдалося зробити. Зараз ви почуєте одного відомого військового, позивний даного військового Ямаха. Пам'ятаєте ситуацію, де працівники поліції максимально незаконно діяли відносно нього, затримали, зв'язали йому руки. Особа, яка похожа на працівника поліції, будемо так казати, вела себе взагалі негідно, поводилась як незрозуміла якась тварина, по-іншому це назвати неможливо. Після цього по всім новинам ми бачили цю ситуацію. І ось сьогодні у мене в Полтаві Ямаха на зв'язку, як то кажуть, і він зараз пояснить більш детально, що відбувається, що він хоче, оскільки ну, так продовжуватись не може далі. Військовослужбовців, вже діючих, які віддають своє життя та здоров'я на фронті заради держави, заради народу, заради країни, її цілісності, приїжджаючи на е, якусь більш-менш цивільну територію, де немає бойових дій, ось отримують таке від поліції.
Гляньте, люди, інваліда війни ламають.
Так, бажаю здоров'я і хочу відразу подякувати усім українцям, всьому народу, хто підтримує зараз мене в цій справі. Всім моїм побратимам військовим я хочу побажати сили і терпіння. Ви захищаєте нас там, я буду захищати вас тут. Отже, щодо справи дій поліцейських, саме в відношенні мене як військового, а також, в принципі, по всій країні, дії поліцейських відносно громадян України. Моя ситуація, вона показала усім, весь народ мені зараз пише один і той же коментар, що поліція не виконує з самого початку свою присягу захищати народ України. Отже, що моєї ситуації? Я, мене ось недавно звільнили, я зробив собі, доробив свої медичні документи і там в процесі пересування поліцейські зупинили автотранспортне авто мого батька, в якому їхав я. Безпричинно зупинили, як вони повідомили, з їх слов. Ну, і їхні дії вже відразу були незаконними, бо незаконна вимога громадянина України, вони не захотіли предоставити ні своїх посвідчень. Далі виник конфлікт, який можна бачити на відео, де поліцейський попередньо там перед відео попереджав, попереджав мене про застосування фізичної сили, на що він отримав відповідь, що я інвалід, я його попередив, що я інвалід, і він, порушуючи закон відносно відносно засоби, як засоби фізичної сили до інвалідів, дітей, угу. порушуючи це все, ігноруючи всі мої заяви, поліцейський вирішив примінити до мене фізичну силу саме після того, як він, образивши мене інвалідом на голову.
А яка у вас инвалидность?
Сили у вас П Р Б.
На голову, да?
І це, ну, в принципі, мене відразу взірвало. Він отримав відповідь, яку побачили всі відео. Ну, а далі всі події, які в відео. Було проведено наді мною затримання, на мої зауваження, що я поранений, ігнорувалося це все. Бо, ну, з такою жорстокістю затримувати людину, яка не може, в принципі, сопротивлятися, це, ну, це, це, це був предел, типу, який можна було прийти. Отже, на сьогодні мені мої побратими дзвонять, багато військових, підтримують мене багато лікарів, в принципі, весь, ну, багато народу. Я читаю коментарі під всіма відео. І мої побратими дзвонять мені і кажуть, скажи, будь ласка, а це нас чекає також, коли ми повернемось поранені? І мені це сильно розбиває серце, супер сильно розбиває серце. Тому сьогодні я хочу поборотися за не тільки права військових, дії поліції до військових, до тих людей, які зараз захищають усіх нас, мене включно, це був вже предел. Всі були, всі межі, які можна було перейти, вони перейшли. Тому на сьогодні я буду, я хочу поборотися не тільки за права військових, а й за права всіх, всього народу України. Я приймав присягу захищати його. І закликаю всіх, хто мене підтримує, посприяти мені в цій справі.
В свою чергу ми зробимо усе для того, щоб притягнути до законної відповідальності даних співробітників поліції, для того, щоб це був приклад для інших поліцейських. Не потрібно вчиняти незаконні дії, не потрібно безпідставно застосовувати вашу силу, не потрібно безпідставно застосовувати кайданки, а ще потім малювати хуліганку ветерану війни. Ви там взагалі в адекваті чи ні?
Скажи мені, будь ласка, виникло питання одразу. Ти на сьогоднішній день звільнений, звільнений по стану здоров'я. Вірно розумію?
Да. У двадцятому році я підписав контракт, ну, згідно законодавства, мені виповнилось двадцять, і я прийшов я пройти військову службу, да, згідно закону.
Угу. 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 Угу.
Просто я підписав контракт, бо розуміючи, що в Україні йде війна з чотирнадцятого року, я повинен бути готовий, в принципі, був навчений, повинен бути навченим воювати.
Угу. Угу. Зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, коли працівники поліції там тебе крутили, затримували, ти їм повідомляв про те, що в тебе є відповідно пластини в руках, є спиці, я так розумію, це в результаті поранення було отримано і е, дійсно вони є в тебе в тілі.
Да, у мене є і як матеріали саме з моїх поранень, де з операційних робив фотографії, так і в мене є снімки, де в мене стоять пластина в руці стоїть, де в мене стоїть стержень в металевій бедрі в нозі, і де тут, ну, тут уже спиці мені, ну, і тут ще в руці тепер спиці стоять.
Угу. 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 Що ми маємо? Ми маємо те, що проводиться службове розслідування відносно дій цих працівників та керівника райвідділку, так, е- які були на місці. І нібито, по попередній інформації, Державне бюро розслідувань займається також цим питанням, наскільки мені відомо.
Да, саме зі слів уже керівництва цих працівників, вони повідомили, так як я написав справу в прокуратуру, прокуратура сказав, сказала, що передасть цю справу в Д Б Р, після чого Д Б Р зі мною зв'яжеться.
Угу. Угу.
Ну, на, за коментарями саме керівників поліцейських, вони, справа, кажуть, рухається, і там слідство, поки що йде слідство. Я прошу поліцію, я в принципі просив поліцію взяти і обнародувати ті відео, які були з бодікамер, бо є, я ж, я ж говорю, я чую голос народу, і я розумію, що вони хочуть побачити цю ситуацію саме зі сторони, яку знімали поліцейські, да?
Угу. Угу.
І от я зараз вимагаю, ну, то есть я хочу зараз, щоб поліцейські взяли і обнародували всі ці відео, які там у них є, для того, щоб ми впевнилися дійсно, що в цій ситуації винен, винен не я, в цій ситуації винні поліцейські і їхні незаконні дії, щоб було видно усім, тобто, щоб люди впевнилися вже в цьому.
Угу. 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 Діма звернувся до нас за допомогою, а також, що ми втрутились в дану ситуацію, ми будемо займатися цим питанням, тому що те, про що я вам, друзі, казав, що створений нами клуб юридичного захисту водія по всій території України, він і для цього повинен бути. Що потрібно, якщо це буде потрібно, ми зберемо швиденько кошти, ми ці питання вирішимо, у нас дуже велика спільнота, тому коли когось так зачіпають, тим паче, тим паче військового, ми одразу у разі звернення особи до нас долучаємо до нашої спільноти і починаємо вже працювати. Зараз ми встановимо всі ці обставини, витребуємо відповідний відеоматеріал який був на бодікамерах, та почнемо працювати. Почнемо працювати в рамках закону, щоб покарати цих негідників за незаконні дії. З урахуванням того, що ти повідомив, що б ти хотів, скажи мені, будь ласка, отримати. Яка ціль?
Е, ну, дивіться, судячи з того, що у них є фізична сила, так, для того, щоб застосовувати її проти людей, які не в змозі захистити самі себе, е, я можу сказати, що поліція на сьогодні має величезний мобілізаційний ресурс. Ем, і цей мобілізаційний ресурс саме в сьогоднішні часи, він вкрай необхідний усім нашим Збройним силам, всім, хто зараз стоїть на захисті нашої держави. Тому я хочу, щоб почули мене, і ми, нарешті, саме народ є влада, так? Саме народ може змінити це. Ми можемо взяти і змінити дії, ми, ми можемо взяти і змінити відношення поліції як до людей, так і допомогти нашим е, Збройним силам, ем, залучивши до них мобілізаційний ресурс велетенський, десятки тисяч мобілізаційного ресурсу. Е, бо, наскільки ми на сьогодні можемо бачити, поліція не захищає народ. Отже, якщо вони не виконують своїх справ, ви можете виконати військові справи. Приходите в Збройні сили, там ви пройдете К М Б, і вас навчать воювати. Я думаю, що мене почують, і я хочу, щоб мене підтримали. Ми нарешті повинні сьогодні взяти і змінити це. Прямо зараз треба брати і змінювати, бо мої побратими досі знаходяться на полі бою. Я досі е, чую про втрати того чи іншого побратима. Станьте чоловіками і йдіть працювати з чоловіками, з гідними козаками нашого народу.
Ось, друзі, пам'ятаєте, це саме те, про що ми казали, коли міністр внутрішніх справ виступав, казав, що поліція не навчена воювати. Я зазначав про те, що потрібно зняти з них бронь, хоча б оставити там десять-п'ятнадцять відсотків бронювання, всі інші повинні бути задіяні в виконанні прямих безпосередніх завдань щодо захисту своєї держави, її суверенітету та цілісності. Так, Дім, скажи так.
Да, да, саме згідно вашої присяги, я просто себе пам'ятаю. І зараз я з честю відстою Збройні сили, і е, я з честю е, намагаюся захистити народ. Ваша присяга, ви повинні були першими, першими стати на захисті народу.
Бо це дуже важливо. Другий момент – це те, щоб поліцейські понесли відповідну відповідальність визначеним чином законодавством України, щоб було проведено належне службове розслідування. До речі, стосовно цих подій мною вже підготовлений текст петиції стосовно змін чинного законодавства України щодо задіяння громадськості при розгляді і працювання дисциплінарних комісій по таким працівникам поліції, які порушують свій статут, порушують закон України про національну поліцію і вчиняють незаконні дії. І ми вже почнемо працювати в цьому напрямку щодо відновлення порушених прав Дмитра. І я впевнений, що багато військових взагалі будуть шоковані, побачивши відповідну історію.
Дивіться, я хочу звернутися до поліцейських. Ви, по-перше, берете і ганьбите саме тих поліцейських, які зараз на полі бою знищують окупанти, які разом зі мною знищували окупанти. І ви повинні зараз хвилюватись не за імідж поліції, а за те, як зберегти державу, за те, як зберегти нашу країну і народ всередині неї.
Зрозумійте мене.
Дякую, що ти звернувся. Будемо робити все, що залежить від нас. А вас, друзі, я прошу кожного зробити максимальний репост. Хто мене дивиться, до речі, наші активісти, відомі також блогери по всій території України, беріть це відео, розповсюджуйте, тому що це дуже важливо зробити, не потрібно спускати дану ситуацію. Бачите, скільки зараз резонансних моментів по поліції. Справа з Кам'янським в мене, ось ця ситуація, скільки таких моментів, про які ми взагалі не знаємо, що не вдається зафільмувати одразу, їх дуже багато. Тому ці дії, вони повинні бути сто відсотків, ні, ці працівники поліції сто відсотків повинні бути покарані. Ось так, друзі.
Про усі подальші кроки, які були складені скарги, які були отримані відповіді, що там збереглось на бодікамерах, усе це буде на наших каналах. Тому, друзі, не забуваємо підписатись на канал адвоката Антона Болтика, на мій канал, для того, щоб ви розуміли і знали про свої права, як відстоювати свої права і що необхідно робити, і яку підтримку потрібно мати для того, щоб в подальшому притягувати до відповідальності таких співробітників поліції.